Парламентська асамблея Ради Європи одностайно підтримала проект конвенції про створення міжнародної комісії з розгляду претензій України до Росії. Це рішення, ухвалене 84 голосами, має на меті забезпечити притягнення держави-агресора до відповідальності та відшкодування збитків, завданих Україні, її громадянам і юридичним особам. Новий механізм дозволить постраждалим подавати позови щодо шкоди, завданої війною, а рішення комісії стануть остаточними та слугуватимуть правовою основою для компенсацій. Орган доповнюватиме роботу Європейського суду з прав людини та майбутнього спеціального трибуналу за злочин агресії. Водночас асамблея наголосила на необхідності створення міжнародного компенсаційного фонду, зокрема за рахунок заморожених російських активів, і підкреслила, що юрисдикція комісії має охоплювати події від 20 лютого 2014 року. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук подякував ПАРЄ за підтримку, а наступним кроком стане затвердження тексту конвенції Комітетом міністрів Ради Європи та підписання документа на дипломатичній конференції в Нідерландах у грудні. Паралельно Україна отримала додаткову фінансову підтримку на відновлення житлового сектору. Під час конференції з питань відновлення України в Римі було підписано угоду про залучення ще 170 мільйонів євро від Банку розвитку Ради Європи. Завдяки цим коштам понад 7600 українців уже отримали нове житло, а загалом сертифікати мають понад 24 300 родин. 70 мільйонів євро спрямують на програму компенсацій за зруйноване житло, що дозволить видати ще 1500 сертифікатів та допомогти близько 4 тисячам родин. Пріоритет у наданні допомоги отримають військові, люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. Решта 100 мільйонів буде спрямована на підтримку внутрішньо переміщених осіб, забезпечення житлом, допомогу на проживання, освіту дітей та інтеграцію у громади. Це вже третя позика БРРЄ для підтримки українського житлового сектору за останні 2 роки. У той самий час Європейський Союз змінює підхід до санкційної політики проти Росії. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Лаєн заявила, що від поступових обмежень ЄС переходить до значно жорсткіших заходів у сферах енергетики, фінансів та торгівлі. Новий підхід стане основою 19-го пакета санкцій, у якому особливу увагу приділять протидії схемам обходу санкцій за участю третіх країн і компаній. Планується також посилення експортного контролю та обмежень для російських фінансових структур. Європа демонструє рішучість не лише у створенні правових і фінансових механізмів підтримки України, а й у посиленні тиску на державу-агресора.